Привіт! Пам'ятаєте попереднє відео, яке ви бачили з сільським вайпом, де був показаний часничок, пташечки співають. Ось сьогодні ми знаходимося знову ось тут. Це село Подвірне Чернівецької області. Ось цей самий часничок. Подивіться, яка площа. Знову ж таки гарно співають пташки. Але чому ми сьогодні тут? Автор відео Артем Гулак, вон, бачите, на дальньому плані вони йдуть, вирішив зайнятися таким ділом, як бджолами. І ось має ось таких два, подивіться, яких прекрасних вулика. Але він ще у нас початковий бджоляр, і до нього в гості приїхав уже досвідчений бджоляр Віктор Миколайович. Он, це автор відео. Артем, скажи привіт.
Привіт всім, гарного всім дня і настрою.
Ось він тащить першу сім'ю до вулика, а Віктор Миколайович тащить другу сім'ю. І ще рамки. Віктор Миколайович, привіт.
Так, привіт всім. І пасічники, бджолярам, і не бджолярам.
І, і зараз ми покажемо, що хлопці будуть тут робити.
Старі.
Ось такі нові вулики. Віктор Миколайович любується, дивиться.
А, як професіонал вже дивлюся на, на них, що
Як звела доля цих двох чудових людей. Хлопці колись разом працювали в одній компанії «Агрохімпартнер». Віктор Миколайович вже не працює на заслуженому відпочинку.
на заслуженому відпочинку.
Артем ще працює. Хлопці обоє служили. Але Віктор Миколайович, як каже, віддали свій долг перед країною. А Віктор Миколайович пішов на заслужений відпочинок.
Так, виповнилось шістдесят років і вже звільнився за віком.
А Артем, ну, внаслідок бойових дій отримав деякі поранення, контузії і був списаний в запас. І от рішив, от дивіться, перейду на іншу, прийшов Демар. Я не знаю, що вони будуть ним робити, але думаю, що скоро я буду звідси тікати. І Артем ось так зараз хоче трошки для реабілітації зайнятися таким ділом бджоли.
Ні, ні, нічого не треба брати. Вони облітаються, це зараз буде шум тут. Ти не взяв ту А, ну, стамеска.
Давайте не буду перебивати. Хай хлопці поговорять, що вони тут мають робити. Віктор Миколайович, розказуйте, що ви робите?
Так, починаємо діставати той отводок, який я зробив для Артема, щоб він починав займатися бджолярством. Хороша справа, йому зараз потрібно відволіктися.